Юля хотіла допомогти, то почистив металопрофіль, Юля його обезжирила і помалювала, нанесла перший шар. Тут треба, читаємо, що треба давати три-чотири шари, то так потихеньку і будемо робити. Але холодно, то фарбі треба давати більше часу висохнути. Далі. Е, оті всі з'єднання мені пішли. Зараз дивлюся, так купив шайбу. Отут треба з'єднати, але немає ключа і мала виїмка. Зараз треба буде купляти більше сверло, купити ключ і сверло, е, ключ і сверло під ключ. А тут дивлюсь, шайбу даю. Мені, ну, мені здається, що це надто маленька шайба. Зараз я шайбу візьму більшу, щоб вона була десь така широка, щоб нормально міцно закріплювати з тої внутрішньої сторони. Так, ну і ще щось маю взяти. Щось, ну, у мене є список, зараз обідаємо і скоренько їду в магазин, поки ще дві години є світловий день. Так, Юля ще встигла зварити гречку перед тим, як малювала металопрофіль, то зробили такий смачний салат. Там у нас гуакамоле. Юля якраз робить ще такі гріночки. І зараз вип'ємо чай, то все, зараз без світла. Ну добре, що хоч встигли зварити обід, поки, поки було світло. Ну зараз їмо і я їду в магазин, Юлія буде до подвір'я, до охорони.